Привіт. Місто Фальконара, Маріттіма, пляж. Ви бачите, це частина, ось ви бачите безплатний пляж, да? Ви бачите душ. Як правило, є туалет, вдалині от туалет. Є навіть бар. Тут чисто прибирається кожен день. А вдалині, ну як не вдалині, за кілька десятків метрів починаються платні пляжі. Ви бачите, що ця зона є, от Сальваджіо, це е, спасіння переводиться, Сальваджіо спасіння, да? От молодий чоловік наблюдає за морем, за людьми, якщо комусь буде потрібна допомога, хтось буде, не дай Боже, тонути, чи стане погано здоров'ям, він буде рятувати. Ви бачите вдалині і інший такий пункт. Все досить організовано. Як правило, безплатних пляжів мало. Десятки пляжів оці платні, приватній власності. І десь між ними невеличкий безплатний пляж. Ну і на цьому добре. А прогулюватись можна всім. От бачите, я гуляю біля моря. Але якщо я захочу постелити рушничок десь тут біля моря, то підійде до мене молодий чоловік і скаже: іди туди, де безплатний пляж. Коректно, без хамства. Ви бачите Адріатичне море, воно не є глибоке. Вдалині ви можете бачити, не знаю, чи ви побачите такі контейнеровози, які чекають свого часу, коли можна буде причалити до порту. Ви бачите вдалині порт міста Анкона. Хто дивиться мої відео, я часто знімаю з порту міста Анкона свої відео. На жаль, сьогодні вітряно, вибачаюсь, вибачте мене за оці звукові перешкоди, вітер. Сьогодні вам розкажу про італійських чоловіків. Ну, це, ще раз повторюю, все, що я говорю на своїх каналах, це моя особиста думка. Я не претендую на якусь на щось, не знаю, що. Я висловлюю свою думку, як я бачу, як я бачу ситуацію, як я бачу італійських чоловіків. І так, італійські чоловіки. Звичайно, є в Італії нормальні чоловіки. Бачите, мужчина. Мужчина побачив, що вже порушники, от туди не можна заходити. От ви бачите, от така доріжка в море. Не можна туди заходити. Цей молодий хлопчина повертається, послухався. Звичайно, є нормальні чоловіки. Але мені подобається така фраза. Породистих щенят розбирають з младенчества, младенчества, малолітства, да? І щось є в цій фразі. І, як правило, мужчини, яким за тридцять, нормальні мужчини, вони мають сім'ю в сім'ї. Багато є мужчин, які не женилися за свої сорок, п'ятдесят, шістдесят, а то й сімдесят років. Їм зручно так. Обережно треба ставитися до вдівців. Вони, більшість із них отримують пенсію жінки, і вони ніколи не женяться повторно. І до сепарато. Сепарато – це які роз'їхалися, але офіційно не розведені. Так один мій знайомий італієць, він вже, певно, чотири роки, як отак роз'їхали з жінкою сепарато. А він каже, що я і перший раз не хотів женитися. <laughs> Каже, я хотів дитину. А от е, ця жінка каже, якщо хочеш дітей, маємо женитися. Вона йому прямим текстом сказала. Ну і вони прожили, мали двох дітей, а потім їхній, їхнім стосункам прийшов крах. Якщо він не хотів женитися перший раз, і його примусово на собі женили, він каже, дає, прямо каже, що я не хочу женитися другий раз. От і все. Е, і так, якими я бачу італійських чоловіків? Ну, по-перше, слова, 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 пароли, пароли, пароли. Є така стара добра пісня. Ця пісня, що ти говорив мені багато гарних слів, за якими нічого не стояло. Суть така. Пусті слова, якщо грубо перевести.
І щось в цьому є. Багато італійців гарно говорять, і за цими словами нічого не стоїть. Багато обіцянок, гарних обіцянок. Коли я приїхала до Італії, а це було тринадцять років назад, я мала свою книжку «Італійський за тридцять днів». І книжка закінчилася такими фразами. Я не можу перевести, згадати дословно, але суть така, що не варто вірити словам, обіцянкам. В цій ментальності таке поняття обіцянки – це щось нездійсненне. Людина може вам обіцяти, може просто висловлювати якесь бажання, тимчасове бажання. От на цей момент от він мріє про це, він бажає цього, а завтра от він може і не згадати, що й обіцяв. Це всього лиш слова. Пароли, пароли, пароли. Ну, якщо книжка, яку написали дві італійські жінки, закінчується такими словами, то, напевно, вони знають, про що вони говорять. Італійський за тридцять днів. Я розкажу історію з однією моєю знайомою. Це наша українка, гарна жіночка. Їй десь було за сорок тоді. Вона в гарній фізичній формі, доглянута, нічого їй не бракувало. Вона зустрічалася роками з одним мужчиною італійцем. Там була різниця саме менше у віці десять років. От, він був вдівець, наскільки я розумію, і в один день він їй робить е, пропозицію руки і серця, серця, і вона погоджується. І коли настав той час, той день, коли вони мали розписатися, він мовчить, нічого не каже. І вона питає його, що таке. А він їй сказав, що ми не можемо з тобою розписатися.
Слова, слова, слова. Він поступив з неї отак, як з іграшкою. Погрався, потішився. Навіть коли після того, як освідчився, якщо ти вже передумав, то ж можна з людиною поговорити, пояснити ситуацію, ні. Він тупо мовчав. Це порядна людина? Звичайно, ні. Отакі історії життя, непридумані історії. Що пережила ця жінка, мені важко уявити. Не дай Боже нікому. Відчувати себе іграшкою в чужих руках. Так, я вже сказала і повторюсь, що вони багато говорять гарних слів, а за цими словами мало вчинків, реальних вчинків. На, на жаль, таких багато. Крім того, багато мамоні. Мамоні – це мамині синочки, які виросли, але таке враження, що вони залишилися дітьми. Вони не є самостійні. Чи можна з таким маминим синочком, маминим синочком мати якісь серйозні відносини? Думаю, що ні. Це моя особиста думка, можливо, я помиляюся. Так, таке в мене враження склалося про цих мужчин. Така, таке, на жаль, враження. Ви знаєте, з, от є якісь знайомі, да? Я навіть не хочу з ними мати якісь, зав'язувати якісь відносини. Я, я одинока жінка, я можу собі дозволити, да? Я не хочу навіть переступати оцю, оцей поріг. От мені добре мати знайомі, друзі, нехай буде знайомі друзі, і нічого більшого, нічого більшого не хочу. Просто не хочу, не хочу розчаровуватись.
Таке коротеньке відео. Можливо, воно комусь стане в нагоді. Це відео я записую не для хайпу. Я записую для молодих дівчаток в основному, які починають своє життя, які хочуть, мріють про заморського принца. Я нікого не відговарюю мати стосунки з заморськими мужчинами, скажімо так. Але треба включати мозги, дивитися, як він до вас відноситься, чи є повага, що він робить для вас. Чи можна з цією людиною побудувати щось серйозне? Чи він піклується про вас? Я не знаю, є такі мужчини, от я згадала, да, от вони прямим текстом питають, чи ти страсна? Що можна від такого мужчини от чекати, коли такі перші питання, що чи ти страсна? Не знаю. Що можна побудувати? Що він шукає? Секс, скоріше всього, да. Я пам'ятаю, один мій знайомий італієць, і він розказував, що його рідна сестра познайомилася десь там через оці соціальні мережі з італійка, познайомилася з іншим італійцем через соціальні мережі. Ну і вони от переписувалися спочатку, а потім вони вже обмінялися телефонами. І м- перше от знайомство так онлайн відео, оце ж відео е, з відео, да? Як відеокімата це на італійській мові. Скажіть мені на українській, як це буде? Ну, напевно, через WhatsApp, скоріше всього, це через WhatsApp от, поговорити отак онлайн з відео. І як тільки включилася камера, то його сестра побачила перед собою абсолютно голого мужчину. Уявляєте? Який шок і яке розчарування. Вона цього не чекала. Отакі трапляються принци заморські.
Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного контенту. Діліться своїми враженнями. Що ви думаєте? Чи були у вас відношення із заморськими принцами? Якої думки ви про заморських принців? Мені буде цікаво. Бажаю всім гарного дня, всім добра, бережіть себе.